Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Пам'ятаєте моє відео, в якому я зазначив, що ті, хто оновив облікові дані, готуйтеся отримати повістку. Так воно і сталося. Але тепер ті, хто оновив свої облікові дані, готуйтеся до штрафів. Я не поділяю думку тих, хто стверджує, що масовості накладення штрафів не буде, бо постанови легко дуже скасовуються, штрафи непомірно великі і тому подібне. Станом на сьогодні можна зробити подібні висновки, але через 2 місяці все зміниться в іншу сторону. Це як із вироками за статтями 336 Кримінального кодексу України за ухилення від мобілізації. Ще півроку тому реальні терміни отримували 10-15% військовозобов'язаних, а зараз 60%. Тож далі розберемося, чому вважаю, що штрафи будуть масовими, проте обмеження у праві керування – ні. А також що робити тим, хто потрапив у цю статистику і кого вже оштрафували або ще оштрафують. А кому цікаво придбати мої унікальні інструкції, як правильно проходити ВЛК та спілкуватися з ТЦК, переходьте за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також підписуйте зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження до ТЦК, поліції або суди. Постанов багато, штрафів мало. Чому? За словами обласних представників ТЦК, висвітлених у ЗМІ, вбачається, що після набрання чинності змін до закону про мобілізацію, тобто з 17 травня 2024 року, в окремих областях винесено від 2 до 2,5 тисяч постанов за статтями 210 та 210 із значком 1 купап. Тобто в середньому в одній області, залежно від кількості населення, за один місяць виноситься 700-900 постанов. Є і статистика про сплаті подібних штрафів, яка коливається в межах 10, 10 всього 15%. Виходячи з наведених цифр, про масовість накладення штрафів казати недоречно зараз. Нагадую, що постанови про притягнення до адмінвідповідальності за статтями 210 та 210 із значком 1 купап ТЦК накладає за неуточнення військово-облікових даних, своїх персональних даних у строк до 16 липня 2024 року та за неявку за повісткою, яка може вручатися особисто під час здійснення заходів оповіщення та надсилається засобами поштового зв'язку і вважається врученою навіть у випадку, якщо особа особисто її не отримувала.
Коли порахувати на основі озвучених ТЦК цифр, то якщо по кожній області в середньому винесено 700-900 постанов за місяць, то маємо десь 25-30 постанов за день на одну область. Водночас тільки на одному блокпості за один день можуть вручити понад 100 повісток, а у кожній області десятки блокпостів. Враховуючи і виходячи з того, тільки за один день по області громадян може бути вручено кілька сотень повісток, а можливо навіть і тисяч. Але з тієї кількості до ТЦК за повісткою не з'явилося близько 25-30 осіб, на яких і були якраз накладені ці штрафи. Звичайно, це не є також масовим накладенням штрафів. Друга причина порівняння невеликої кількості штрафів – це відсутність централізованої розсилки повісток поштою, яку, до речі, вже виправляють. Про це трошки нижче. Адже постанова Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року визначає, що повістка має бути направлена виключно рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошенням цінності з описом вкладення. Проте на час прийняття якраз постанови джерела фінансування надсилання повісток визначені не були, а вартість рекомендованого поштового відправлення складає близько 50 гривень. Це вже виправили постановою номер 807 від 9 липня 2024 року. Кабмін вніс зміни до порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації в частині надсилання повісток поштою. Тобто РТЦК тільки формуватимуть повістку Ctrl-C, Ctrl-V в електронному вигляді за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, після чого державним поліграфічним підприємством буде здійснюватися централізований друк цих повісток разом з описом вкладення. Після цього друковані вже повістки надсилатимуться Укрпоштою за місцем проживання військовозобов'язаних та будуть вважатися врученими у випадку навіть відсутності особи за адресою місця проживання. І якщо особа особисто повістку не отримала. Я про це, до речі, записував відео, рекомендую переглянути. На даний час ще вирішується організаційне питання щодо укладення Міноборони відповідних договорів про централізований друк та розсилку повісток. Але приблизно через місяць варто вже очікувати централізованої розсилки цих повісток поштою. А ще за 2-3 десь місяці і накладення штрафів за неявку вже по цим повісткам. І як ви вже знаєте, про це публікував інформацію в своєму телеграм-каналі, перші 6 тисяч повісток на замовлення Міноборони Укрпошта вже розіслала.
Тому вже за 1-2 місяці всім, хто уточнив свої персональні дані через ЦНАП або додаток Резерв Плюс, варто приготуватись до отримання повісток про виклик до ТЦК для проходження ВЛК. Тоді дійсно накладення штрафів стане масовим і може значно зрости. Я, до речі, в цьому впевнений. Проте виникає ще одне питання. Чи є шанси оскаржити такі штрафи? Я вважаю, що так. Аргументую. По-перше, якщо військовозобов'язаний не з'явився по повістці, то ТЦК не має права заочно розглядати справу про адмінправопорушення і штрафувати. КУпАП, Кодекс про адмінправопорушення, чітко визначає, що справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Під час відсутності цієї особи справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце, дату, час розгляду справи. І якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Це стаття 268 Кодексу про адмінправопорушення. Тобто, перед тим, як розглянути справу про адмінправопорушення та накласти штраф, ТЦК зобов'язаний надіслати громадянину повістку про виклик його до ТЦК для розгляду справи про адмінправопорушення. На відміну від повісток про виклик до ТЦК за законодавством про мобілізацію, повістка про виклик для розгляду справи про адмінправопорушення надсилається вже за правилами Кодексу про адмінправопорушення, а тому повинна бути особисто вручена, а не так, як ми знаємо відповідно до постанови Кабміну внесених змін, вона вважається, повістка на проходження ВЛК вважається врученою, навіть якщо адресат відсутній за місцем проживання. З практики скажу, що зазвичай громадяни дізнаються про накладення на них штрафів за статтями 210 чи 210 зі значком 1 КУпАП, коли їх на мобільний додаток «Дія» надходить постанова про відкриття виконавчого провадження про примусове стягнення штрафу. При цьому ТЦК розглядає справу заочно, без їх участі та ніяких викликів про прибуття для розгляду справи їм не надсилається. А це є прямим порушенням закону. По-друге, ТЦК має доступ до всіх державних реєстрів інформаційно-комунікаційних систем, баз, які містять персональні дані, визначені у законі про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тому у разі винесення штрафів за неуточнення персональних даних, ТЦК потрібно буде довести у суді неможливість отримати якраз цю інформацію про персональні дані військовозобов'язаних у цих вище зазначених базах, реєстрах і системах.
Вже є низка судових рішень про скасування постанов ТЦК за неуточнення персональних даних, оскільки такі дані ТЦК був повинен отримати самостійно з реєстрів та баз даних, до яких має доступ в електронному вигляді. Тобто ТЦК були повинні довести доказами, яку саме інформацію, з якого саме реєстру вони не могли отримати. А що з обмеженням права керування? Отже, як ми з'ясували, штрафи будуть. А от обмеження у праві керування не варто чекати. Чому? Бо це потребує великих зусиль. Якщо пам'ятаєте, механізм наступний: відправити вимогу – отримати відповідь. Звернутися до поліції – отримати відповідь. Потім подати заяву до суду, а її можуть повернути на доопрацювання і тому подібне. Це довгий і складний шлях, який потребує людей та, головне, юридичного досвіду. Це все вже дуже складна, затяжна справа, а тому нікому абсолютно не потрібна. Чого не скажеш за постановою штрафу, яку просто шльопнув після отримання повідомлення про вручення листа, навіть якщо ви його не отримали, а верніше не вручення, яке фактично теж буде вважатися врученим, про це також записував відео, варто вам переглянути. Такий-то громадянин там написали в постанові, не з'явився такого-то числа, такого-то ТЦК і все. А далі хочете оскаржувати, то вперед до суду, ваші типа проблеми. Висновок. Масове накладення штрафів буде вже за кілька місяців. Обмеження у праві керування можна не чекати, принаймні масово. Винесену стосовно вас постанову ТЦК про накладення адмінштрафу можна оскаржити в суді. Якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтеся. Всім дякую за увагу.